Калібровка ритму і стимулів в контексті інтегративної психотерапії з фокусом на стосунки. Вітаю! Мене звуть Анна Старікова, і сьогодні я розкажу вам про неочевидні, але дуже корисні і прості інструменти, які допоможуть вам або вашим клієнтам усвідомити і інтегрувати складний досвід, боротися з втомою і апатією, запобігати станів перестимулювання. Коли ми з вами проживаємо складний досвід, якийсь стрес, який ми переживаємо в повсякденному житті, або на сесії наші клієнти переживають певні трансформаційні досвіди. У кожного з нас в сприйнятті до стресу є таке поняття, як вікно толерантності. І в якихось випадках ми попадаємо в це віконце. Якщо ви поглянете тут на зелененьку лінію, то це той випадок, коли стрес не заважає нашому життю. Тобто якийсь випадок, який ми прожили, інтегрувався, і ми пішли далі по життю. Наше вікно толерантності дозволило нам його прожити успішно. Але якщо подивитися на лінію оцю червону, ми бачимо, що це вже випадки, коли стрес і інтенсивність його дії на нас вище, ніж наше вікно толерантності. І в таких випадках ми можемо стикатися із з двома станами. Перший вид стану – це гіперзбудження. Це такий стан, нібито кнопка вімкнення ввімкнулася і ніяк не вимкнеться. Це стан, коли ми дуже багато нервуємо, коли ми шукаємо вихід, ми переживаємо, ми шукаємо якусь небезпеку там, де її нема. І є інший вид, вид е, гіпозбудження. Гіпозбудження – це навпаки, це стан апатії, це стан, коли ми вже за, нібито завмираємо. І обидва з цих станів, да, вони характеризуються насправді неприємними симптомами. Якщо при гіперзбудженні, да, у нас є така небезпека, нав'язливі думки, румінація, такі ми робимо помилки, це такі когнітивні важкі рішення важко приймати. Да, це емоційні гойдалки, якщо, там, наприклад, зранку було добре, ввечері вже поганий настрій, да, і погано навчатися. Але при гіпозбудженні, да, ми бачимо те, що у нас навпаки є така втома, апатія, зниження продуктивності.
Ми також повільно мислимо і також важко навчатися. Напишіть в коментарях, чи ви стикалися з такими станами гіперзбудження або гіпозбудження? Який стан для вас більш, який вам більш близький? Наприклад, якщо ви проживаєте такий дуже інтенсивний стрес, то ви більше його проживаєте в стані гіперзбудження або, навпаки, гіпозбудження. Яким же чином ми можемо калібрувати ці стани для того, щоб швидше виходити з них або в них не попадати? У нас на це є дві точки впливу, як мінімум. Це ритм. У кожного з нас є природній внутрішній ритм. Чим інтенсивніші переживання і чим більше у нас почуттів, тим повільніше нам треба сповільнитися внутрішньо для того, щоб інтегрувати цей досвід. Це важливий момент в інтегративній психотерапії, коли ми говоримо клієнту: дозволь собі сповільнитися для того, щоб прожити все те, що так багато всього всередині відбувається. Так само і у нас всередині. Дуже часто ми, переживаючи такі важкі часи, коли у нас багато стресу, багато відповідальності, ми можемо входити в такий стан автопілота. Це коли ми вже сьогодні вдома ввечері ми можемо розслабитися, але через те, що був дуже навантажений робочий день, вже коли можна і сповільнитися, ми не сповільнюємося. Вже коли ми гуляємо десь в парку по лісу, ми внутрішньо все одно у нас такий високий ритм, ми переживаємо, тому що ми не усвідомили те, що ритм всередині нас занадто великий. І для того, щоб інтегрувати той досвід, який ми пережили на протязі цього дня або раніше, нам для цього потрібен більш низький ритм для відновлення. І, звичайно, важливо розуміти той ритм, який є природнім саме для вас, знати цей ритм. Тому що в травмі, в стресі, в кризі цей ритм збільшується. А це означає, якщо ви собі уявите, якісь, що ви біжите якийсь марафон, і вам треба робити швидко, перестрибувати через бар'єри, то все, все ваше тіло буде в напрузі, втонусовано, да? Тобто вам дуже багато треба енергії витрачати. Саме тому дуже важливо відслідковувати оцей автопілот і знижувати цей ритм. Або навпаки, іноді нам потрібно його навпаки збільшити цей ритм, да, для того, щоб виконати певні задачі. І другий варіант, другий інструмент, який нам може допомагати в цьому, стимули. Да?
Що таке стимул? Внутрішнє переживання, які ми відчуваємо, це стимули. Звуки, які на нас діють, це стимули, тактильні якісь відчуття, музика, повідомлення, яке приходить в телефоні, дзвінок телефона, новини, соціальні мережі. Наприклад, зараз в мене теж є така камера, вона на мене якось діє, да, якось впливає, і це теж для мене певний стимул. І є стимули, вони іноді бувають хороші, іноді погані. І навіть коли у нас дуже багато хороших стимулів, ми можемо втомлюватися. Да? Наприклад, у нас е, на одному тижні дуже багато хороших подій, день народження, день народження, хрестини, весілля. І ми, ми переживаємо дуже позитивні почуття, але це все стимули, і ми можемо дуже втомитися через них. І тому дуже важливо не втрачати контакти з собою і регулювати кількість стимулів, які на нас впливають в зовнішньому нашому середовищі, де ми можемо це контролювати, для того, щоб не було такого у нас стану перестимуляції. Да? Для того, щоб прожити якісь інтенсивні стимули, нам дуже важливо впливати, дуже важливо, щоб ми могли сповільнюватися, да? Для того, щоб дати собі змогу усвідомити як на когнітивному рівні, так і на тілесно-афективному рівні. Чи можна цьому навчитися? В інституті ІТАіІП існує програма інтегративної психотерапії з фокусом на стосунки, в якій детально тренери через демонстрації, через лекційні матеріали, через супервізії вчать, а як же ж це знайти контакт із собою, а ще й контакт із клієнтом і сповільнити свій внутрішній ритм? Як налаштуватися на ритм клієнта? Як сповільнити клієнта тоді, коли йому важливо заглибитися і усвідомити певні свої, свій досвід? Як робити феноменологічне дослідження, коли ми йдемо в глибину для того, щоб клієнт знайшов для себе відповіді із його підсвідомого або е, якісь спогади, які в нього лишилися там лише на тілесному рівні і які когнітивно людина не може згадати. Для того, щоб навчитися цьому, існують цілі такі пакети, програми. Якщо вас зацікавили такі програми, подивіться в описі за посиланням, де ви можете знайти відповіді на ваші запитання. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що важливого для себе ви дізналися з цього відео. Ставте вподобайки і підписуйтеся на канал.